Дивіться, табір бандерівський. Правого сектора бандерівський. Я на повному серйозі. Це не Гітлер, це Шухевич.
Сьогодні до нас якби зголосилися прибути на одноденний вишкіл діти. Це діти загиблих героїв, да? Це діти, які там втратили житло батьків, їх там зорганізували залізна зміна.
Ви їх повинні.
Ми зараз з другом Пасікою проводимо тактику.
Дітям подобається. Навчаємо, щоб в майбутньому їм було легше. Ну, ніхто не знає, наскільки ця війна затягнеться. От, а кожен чоловік має захищати свою сім'ю.
Зараз багато наших вихованців табору вчаться на військових спеціальностях, також воюють, служать. І зараз, коли вони ще були дітьми, вони на фронті захищають Україну. Ми даємо можливі, максимально можливі з нашої сторони знання.
Табір уже, дякувати Богу, восьмий рік. І ми залучаємо будь-хто, хто, ну, це безкоштовно, це все на волонтерських засадах, це не фінансується, на жаль, державою. Будемо надіятися, можливо, все ж таки якісь ведуться програми, щоб такі заходи фінансувалися.